Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. А давайте ми з вами пройдемося по А Т Б і не будемо звертати свою увагу на оранжеві цінники, а подивимося всі ціни, які написані на білих цінниках. Тепер дивіться, от картопля, перший гатунок, двадцять вісім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Ви подивіться, яка вона в гарному вигляді. Землі на ній практично нема, вона вся он в ящику, та земля. Так що цю картоплю можна, в принципі, брати. Ось іще один ящичок такий стоїть. Так, морковка, перший гатунок, двадцять одна гривня вісімдесят дев'ять копійок. Дивіться. Це просто не, кар... не морковка, а ідеал. Так, давайте ми далі зайдемо, подивимося, що тут ще є. Дивіться, капуста рання, перший гатунок. Ми все дивимося на оранжеві цінники, на жовті, а тепер на білі. дев'ять гривень тридцять дев'ять копійок. Подивіться, яка ця капуста в ідеальному вигляді. Ну, цей листочок можна, в принципі, зняти і брати цю капусточку. Так, дивимося далі. Далі, далі. От дивіться, буряк ранній. Перший гатунок тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Бачите, непоганий. І дивіться, білий цінник, картопля молода, двадцять вісім вісімдесят дев'ять. Гляньте, яка вона в ідеальному стані, її просто висипають нам. Також в А Т Б з'явилися коко-чіпси, натуральні фруктові чіпси з сушених кокосів, маса нето двадцять грам. І по ціннику ми дивимося двадцять сім гривень шістдесят копійок. І фруктові чіпси, апельсинчик і яблуко. Апельсинові яблуки. Ну тут трошки більше упаковочка, тут іде сорок грамів. сорок грамів апельсинових, сорок грамів е, упаковочка яблучних чіпсів. Далі, манго сушене, дивіться, вісімдесят гривень, сорок копійок за сто грамів. Це не манго, це просто ідеал. Народ, налітай, манго, гляньте, яке класне. Манго в А Т Б покупай. Маю надію, що тут хоч світло не виключиться. Ось іще є манго сушене, алмонт який, сто грам шістдесят сім дев'яносто. Бачите, разниця, я так поняла, у самому манго. Це названня, бачите, тут таке написано, тут таке. Назва, назва. Дивіться, ананас сушений від своєї лінії сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Це все на білих цінниках. Без барників. Ем, Цукати з серцевини ананасу сто двадцять п'ять грамів. М? Також є банан сушений двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Гляньте, який він бананчик. сто грамів. Хто любить банан сушений, напишіть мені. Ну, він смачний, я брала. Ну, я його брала, коли він стояв ще дванадцять гривень. Ну, це було давненько. Так, білі цінники — це у нас макаронні вироби, своя лінія. Дивіться. тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Паста від своєї лінії. Ну, по якості, я вам скажу, вони трошки хуже, делюкс лучше. А тепер дивимося на оцей цінник. А тепер дивимося на оцей цінник. А ви тут акцію і різницю в цінах улавлюєте чи ні? Також тридцять шість п'ятдесят, бачите? Звертайте увагу на кольори цінників. От макарони закінчилися. Ну, я не знаю, що тут за макарони були. Теж своя лінія тридцять три дев'яносто і от тридцять три дев'яносто. Чи це вони цінники не повибирали? Це я взагалі зрозуміти в цьому не можу тут. От дивіться, паста, своя лінія тридцять три дев'яносто і паста тридцять три сімдесят. Це такі ще цінники. Ну, на муку цінники завжди білі. Оранжевих я не бачила. Хуторок тридцять п'ять гривень шістдесят копійок. Тут кіло вісімсот. Якщо ви хочете, щоб я провірила вагу, ставте мені лайк чи пальчик вгору нажимайте, я провірю. Та я його і так, в принципі, провірю, цей хуторок. Є тут кіло вісімсот чи немає тут кіло вісімсот. Зараз ми глянемо на вагах. Мені самі аж буде цікаво. Ось у нас ваги, а ось мука. Дивіться, кіло вісімсот шість грамів. Ну, ця упаковочка іменно бумажняна, вона десь двадцять п'ять-тридцять грамів. Тут не може бути. Тут трошки не вистачає. Ну, є же свої допустимі норми. Я це прекрасно розумію. Ну, чому постійно мінус? Должен бути плюс. Так, от по цукру. Зараз ми подивимося по цукру. Своя лінія. Білий, кристалічний. Кілограм сорок два тридцять. Ну, всі мені пишуть про допустиму норму. Ну, я розумію. Ну, зробіть там цю допустиму норму, щоб вона була хоча б е, кіло двадцять п'ять або кіло тридцять. То тоді тут точно буде кілограм. Зараз ми глянемо.
Бачите, кілограм чотири грама. А ця упаковка важить е, все рівно трішки більше. Ну, я можу вам декілька оцих упаковок, е, якщо вони тут є. А, вон ще одна упаковочка є. Ось вона, бачите, я її беру, щоб ви це все прекрасно бачили. Вона так далеченько захована. Зараз ми подивимося оцю упаковочку цукру. Ну, я знаю, зглянемо, як воно це все. От, дивіться, бачите, дев'ятсот тридцять два грама упаковка цукру. А ще убрати упаковку, і скільки тут не вистачає. Якщо так не вистачає дев'ятсот тридцять два, е, шістдесят вісім грамів, мабуть, ж не вистачає. Правильно я вже посчитала чи неправильно? Ну, може, з математикою хтось пересчитає, я ж без калькулятора. І упаковочка. І що тут можна сказати по цій упаковці? А хто в цьому винен? Хто в цьому винен? Ті, хто його пакує, чи ті, ті, хто його продає, цей цукор? Цікаво. Так, далі ось обичний цукор у нас двадцять вісім дев'яносто ціна. Давайте ми цей цукор провіримо, є тут кілограм чи немає. Це також розумний вибір. Розумний вибір цього цукру. Зараз ми глянемо його вагу. Дивіться, дев'ятсот дев'яносто вісім грамів. Також виходить, що тут з вагою не все, не все в нормі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо вам надо, ви напишете там десять упаковок звісити цукру, я його зважу. А от дивіться. Бачите, скільки цукру повисипалося. Ну що це таке? Це, виходить, неякісне пакування е, пакетиків. Ось, бачите, розірваний. Ой-ой-ой, він сипеться цукор. Так, треба ще, щоб хтось сюди прийшов і це все зробив, цукор висипається. Це не я винна. Зараз ми зробимо, щоб він не сипався. Все. Бачите, скільки на полу цього цукру. Розірвана просто упаковка. Так, горох. Розумний вибір. двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Зараз ми глянемо, що тут з горохом розумний вибір. Є тут кілограм чи немає в цьому горохі в розумному виборі. Ну, я думаю, горох він не настільки дорогий, щоб його не досипали. дев'ятсот дев'яносто чотири грама. Ну, це ж все допустима норма. Мені пишуть, що це все допустима норма і так повинно в нас бути. Ну, моя думка е, трішки інша. І я думаю, що це так недопустимо бути. І должен бути якийсь контроль над цими всіма продуктами. І всі должны, ну, получається, ми за те, що ми платимо кошти, ми должны, платимо за кілограм, ми повинні отримати кілограм цього продукту, соль. Хотіли соль, сіль, дев'ятсот дев'яносто два грама. Даже тут вісім грам солі не вистачає. А якщо посчитати, скільки цих упаковок є. А, ви ж по одній не судите. Може, в іншій упаковці буде більше солі. Давайте ось ми візьмемо ще одну упаковку. По одній же ми не судимо. Дивіться, дев'ятсот дев'яносто грам. Це вже друга упаковка солі. Ось я її ставлю. І ось отут я візьму ще одну упаковку солі і ще третю я вам покажу упаковочку солі. Ну, це ж вже переконатися. Дивіться, дев'ятсот дев'яносто чотири грама. Бачите? Провірила вагу в трьох упаковках солі. Ну і на закусочку. Зараз ми подивимося, що там у нас з хлібом твориться. Ой. Так. О, одинадцять гривень тридцять копійок. Що ми тут любимо? Київ хліб. А хто власник оцього, оцієї пекарні Київ хліб? І де тут написана та вага? Треба хоч розібратися. Так, чотириста грамів. чотириста грамів. Оця хлібина важить. Зараз ми подивимося, важить вона чотириста грамів чи ні. О, чотириста десять. Ніхто не з'їв і ніхто не об'їв. Нарешті, нарешті, нарешті все наладилося. І мені подобається вага цього хліба. Ну, треба ж провірити ще ось від Київ хліб. двісті п'ятдесят грамів. Це як є тут двісті п'ятдесят грамів, це просто огонь. Дві буханки і вага сходиться, це буде просто прекрасно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, двісті сорок два грами. Не треба писати, як його можна правильно відрізати. Я думаю, у нас на хлібзаводах є, все повинно бути автоматизовано. Уже давно прошлий вік. І є мастер, який дивиться за цим всім. І повинні перевісувати і дивитися всю вагу. У-у-у. Так, а на оранжеві цінники ми не звертаємо, дивимося тільки на білі. Дивіться, двісті тридцять три гривні дев'яносто копійок тортик. Своя лінія. Ну, це хороший, кстати, грильяж з арахісом. Вау. А почему яйця?
Так, яйця. три гривні тридцять дев'ять копійок яєчко. І бачите, воно там білий цінник, не оранжевий. А в упаковочці оранжевий. М? Зрозуміло? Так, і далі ми підемо на шоколадочки. Тут по шоколадочкам усі оранжеві цінники. Ну і дивимося. От дивіться. Оранжевий цінник. сто сорок п'ять гривень шоколадочка. Вага цієї шоколадочки. Яка тут вага цієї шоколадочки? Зараз я гляну і вам скажу. сто мілка. Ну це непогано. Тут акція була доволі на неї непогана. Це вона трохи подорож, триста грамів. І ось мілка без акції йде. Це з акцією йде з горіхом, а це без акції. Також триста грамів, сто п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Бачите, ну там буквально декілька-декілька копійок не вистачає. А от дивіться, сорок три гривні дев'яносто копійок шоколад, оранжевий цінник. Казала не звертати, а от голубий цінник шістдесят чотири дев'яносто. Тут дивимося, сто грамів за шістдесят чотири дев'яносто. І тут також сто грамів за сорок три дев'яносто. Ну, різниця в цьому, що тут написано плюс десять відсотків, сто десять грамів. А що тут пишеться? А, тут сто десять грамів, тут десять грамів більше. Тут навіть на десять грамів більше і вона коштує дешевше. Вау! Оце я, оце тут як придивитися, тут можна багато чого нарозказувати про ці шоколадочки. Мілка тридцять дев'ять дев'яносто. Ви знаєте, все одно от дивишся, чогось в АТБ більше переважають оранжеві цінники. А на білі ніхто не звертав уваги. Шкода, шкода. Можна й по білих цінниках знайти якусь доволі таку непогану акцію. А що тут іде далі? Кава сто двадцять шість дев'яносто, шістдесят грамів, двісті вісімдесят п'ять грамів, двісті сорок чотири дев'яносто. М. А ось іде, дивіться, сорок дев'ять дев'яносто, сто п'ятдесят грамів. Напій. Це шоколадний напій. Плюс десять вітамінів. Так що залітайте в АТБ і напій шоколадний купляйте. Ну це так. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І дякую всім за увагу.